Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку SEAT IBIZA. Наш покупатель, самий любимий Юра, погодився дати нам відгук. Юра, скажи, ти задоволений покупкою?
Так, дуже задоволений.
Скажи, як швидко ти забрав авто після внесення авансу?
Та після 2 часов, около 2 часов.
А скільки варіантів ти розглядав у нас на сайті?
Ми приходили вже до вас на площадку, розглядали шкоди, там всякі машини. Ну, цей сіатік попався мені і запав мені в душу. Ми два рази приїжджали до вас на площадочку і хватило двох разів.
<laughs> Скажи, що ти порекомендуєш тим, хто ще не наважився нас купувати?
Що приходили, дивилися машинки, вибор, в принципі, великий, дуже багато автомобілів. Що приходили, дивились, вибирали і покупали.
І наостанок скажи, будь ласка, що порекомендуєш нам для поліпшення сервісу?
Для поліпшення. Там, мені кажеться, побільше площадочок відкривати вам. <laughs>
Дякую, постараємося.